Добрий день. Що вас турбує?
Добрий день. Мене турбують головні болі.
Де саме у вас локалізований біль?
Е, Переважно в скроні, і мене дратують голосні звуки та шуми.
З кількох років ви відмічаєте біль голови?
Відмічаю з одинадцяти-дванадцяти років.
Чи є у вас ще якісь захворювання?
Е, Так, е, інколи шлунок.
Вас турбує шлунок, чи ви обстежувались, чи є якісь результати цих обстежень?
Обстежувався і сказали, що все добре.
Як часто у вас приступи головного болю на місяць?
Е, Разів п'ять-шість.
А з чим ви пов'язуєте приступи болю голови?
Я помітив, е, що в мене починається головна біль, коли я пропускаю сніданок. І у другій половині дня починається головна біль.
Які ви препарати приймаєте для лікування болю голови?
Е, Різні, які допустимі в аптеці, заходжу, купую від болю.
Ймовірно, що у вас має місце мігрень, мігрень без аури, і у вас є відносно середньої частоти напади. Не виключено також, що з дитячого віку у вас була абдомінальна мігрень. Ми бачимо таке в дітей, коли діти відчувають біль в ділянці шлунка, проте при обстеженні не виявляють жодної патології зі сторони шлунково-кишкового тракту. Пізніше, з досягненням дорослого віку, тобто з вісімнадцятирічного, двадцятирічного віку, з'являється біль голови. Я би хотіла, щоб наступного разу ви прийшли до мене зі щоденником болю голови, а також подумали над тими факторами, які ще додатково можуть провокувати біль голови. Також мені було б цікаво зрозуміти і важливо для вас, скільки таблеток від болю голови ви приймаєте протягом тижня або ж місяця. Це буде впливати на наші подальші дії.
Дякую, зрозуміло.
В даному випадку у пацієнта має місце мігрень. Зазвичай десять відсотків чоловіків страждають на мігрень щонайменше. Приблизно сімдесят відсотків з них є спадковий анамнез, тобто батьки цих пацієнтів, як правило, мали теж біль голови. Даний випадок чим цікавий? Тим, що пацієнта турбували з дитячого віку болі в животі, тобто в ділянці шлунка, і пацієнта обстежували, і більше того, не знаходили жодної патології. Так буває, коли в дітей підліткового віку відсутній біль голови, проте болить шлунок.
Іноді у підлітків спостерігається абдомінальна мігрень, тобто коли є біль в ділянці шлунка, а болю голови немає. По досягненню вісімнадцяти-двадцяти років вже розвивається типова картина мігрені. Ми скерували пацієнта додому для подальшого спостереження за своїм життям, для ведення щоденника болю голови, а також нам важливо з'ясувати, яку кількість знеболюючих препаратів пацієнт приймає протягом тижня та місяця.